Усіх вітаю! Урок української мови в 7 класі. Сьогодні ми пригадаємо, що таке часи дієслів, і, зокрема, зупинимося на теперішньому часі. Ми маємо поглибити знання про часи дієслів. Отже, запишіть тему уроку до зошитів. Часи дієслів, теперішній час. Розпочати свій урок хочу з такої невеличкої поезії, з поетичної сторіночки. Чую мови барвистий розмай, щиро радуюсь кожному слову. Говори мені, серце втішай, чути хочу чаруючу мову. Ці чудові слова написав дагестанський поет Расул Гамзатов. Звичайно, він писав про свою мову, про аварську. Але ж як підходять ці слова до нашої мови, до української? <clears throat> Але ми не просто насолоджуємося поезією, а звертаємо увагу на виділені слова. Виділені слова – це дієслова в теперішньому часі. Чую, радуюсь, хочу. Давайте пригадаємо ці дієслова у першій особі однини. Теперішній час. Тож, давайте згадаємо, які часи дієслів нам з вами відомі. Для цього я пропоную розглянути ось таку таблицю, її я взяла з інтернету, звичайно. Отже, ми з вами добре знаємо, що дієслова мають три часи – минулий, теперішній і майбутній. Пригадуємо, дієслова минулого часу вказують на дію, що відбулася до моменту повідомлення про неї. Дієслова теперішнього часу вказують на дію, яка відбувається постійно або в момент повідомлення про неї. Дієслова майбутнього часу вказують на дію, яка відбувається вже після моменту мовлення про неї. Дієслова минулого часу відповідають на питання, що робив, що робила, що робило, що зробили, і змінюються за родами і числами. Це єдиний час, який змінюється за родами – минулий час. А також дієслова минулого часу можуть мати і доконаний, і недоконаний вид. Погляньте, читали, що робили – недоконаний вид. Прочитали, що зробили – доконаний вид.
Дієслова теперішнього часу відповідають на питання, що роблю, що робиш, що робимо. Змінюються вони за особами і числами. Давайте пригадаємо. Числа однина і множина. Особи перша, друга і третя в однині і в множині. В однині перша особа я, друга ти, третя він, вона, воно. У множині перша ми, друга ви, третя вони. Вид мають дієслова теперішнього часу тільки недоконаний. Читаю, що роблю, читаєш, що робиш. Не можна теперішній час змінити на доконаний вид. Дієслова майбутнього часу відповідають на питання, що зроблю, що буду робити. Змінюється за особами і числами. А також можуть мати вид і доконаний, і недоконаний. Про дієслова минулого і майбутнього часу ми будемо говорити на наступних уроках. Сьогодні ж тільки дієслова теперішнього часу. Але спочатку я пропоную вам виконати вправу. Перепишіть речення, замінюючи інфінітив, згадуємо інфінітив, неозначена форма дієслова або початкова форма дієслова, особовим дієсловом у формі теперішнього, минулого чи майбутнього часу, який потрібен у реченні. Час вкажіть, надпишіть зверху над дієсловами, а також надпишіть вид цих дієслів. Ось перед вами 5 речень. Запишіть їх, будь ласка, розкривши дужки. Теперішній час. Що ми про нього повинні знати? Перш за все, те, що дієслова теперішнього часу означають дію, що відбувається в момент розповіді про неї. Наприклад, весна у вікна заглядає, хмарки у синяві пливуть. Рядочок із вірша Володимира Сосюри. Зверніть увагу, заглядає, пливуть. Це дієслова теперішнього часу. Вони означають ту дію, яка відбувається ось зараз.
Теперішній час мають лише дієслова недоконаного виду. Дивимось, весна у вікна заглядає. Заглядає, що робить? Недоконаний вид. Хмарки у синяві пливуть. Пливуть, що роблять? Недоконаний вид. Дієслова теперішнього часу змінюються за особами і числами. Ми щойно повторювали, що таке особи і що таке числа, які вони є. Закінчення дієслів, що змінюються за особами і числами, називаються особовими закінченнями. Учні дуже часто роблять помилки в ось цих особових закінченнях дієслів. На наступному уроці ми з вами розглянемо правила, як потрібно писати особові закінчення. А сьогодні ми тільки знайомимося із ними. Ну, наприклад, однина і множина. Особи перша, друга і третя. В однині я пливу, особове закінчення у, ти пливеш, особове закінчення еш, він пливе, особове закінчення е. У множині перша особа ми пливемо, закінчення емо. Друга ви пливете, особове закінчення ете. Третя вони пливуть, особове закінчення уть. Ось ми познайомилися із особовими закінченнями. А тепер давайте звернемо увагу на таке. Дієслова теперішнього часу утворюються від основи інфінітива дієслів недоконаного виду додаванням особових закінчень. При цьому може відбуватися чергування приголосних звуків. Подивіться, ходити, ходять, ходжу. Чергування найчастіше відбувається у першій особі однини. Я ходжу. Зверніть увагу, д чергується із дж. Ну, щоб це краще запам'ятати, я пропоную виконати вправу. Утворіть дієслова першої і другої особи однини. Підкресліть букви на позначення звуків, які чергуються. Зразок. Писати, пишу, пишеш. Чергуються с, ш.
Стерегти, берегти, пекти, просити, хотіти, в'язати, сидіти, ходити – це ті слова, які вам потрібно поставити в першу і другу особу однини. І ще одне завдання. Спишіть прислів'я, ставлячи подані в дужках дієслова в теперішньому часі. Надпишіть над ними число і особу дієслів. Це ваше домашнє завдання. Всього доброго!